Усім привіт! Справжні зими я пам'ятаю. І в школу не ходили, були часи, і дитина дома сиділа, а от мій молодий сад бачить таке вперше. За сніг дуже вдячна. Рослини вкриті, було гарно, поки не пішов крижаний дощ. Трави, звісно, не витримали, навіть деякі кущі постраждали. І ви знаєте, за такої погоди переглянула нинішнє розташування рослин і зараз коригую список запланованих на весну. Частину просто викреслила. Вберегти сад від усіх негараздів все одно неможливо, і за таких умов беремо до уваги слабкі місця на майбутнє. Є рослини, що добре тримаються і, до речі, привертають увагу не менше ялівців. Коли низькоросле засипане снігом, ті ж чимерники, то самі прості гілки, дарма навіть що без ягідок, дають і колір, структуру, об'єм. Одним словом, на такі рослини дивлюся зараз зовсім іншим поглядом. І про вічно зелені. Рододендрони за своєю природою мають кепський вигляд у мороз. Ну, вкривати не збиралась, але дощ от змусив збудувати маф для порятунку від криги. Листя жимолості трималось достойно у мінус десять, а стабільні мінус двадцять вже не витримує. В останню мить вкрила молодий кущик лавровишні. Не пощастило. Перша зима і таке випробовування. Снігова берегиня усім виглядом промовляє, що бачила це життя. <laughs> Ну ще б, на зміні з грудня минулого року. І давайте глянемо, що відбувається у теплиці. Заходжу рідко і зараз ось ледь дверцята відчинила. Від перепаду температури після сонця все покривається інієм. Рослини, які тут зимують, всі у горщиках прикопані у землю. З цієї сторони нові осінні придбання, навіть дещо у грудні докуповувала. Ну і на весну вже маю заняття з розсаджування. Дуги ставила про всяк випадок, але потім засипала снігом і додатково не вкривала. Ну, у затишку, звісно, рослини почуваються набагато краще навіть під час морозів, а земля тут промерзає. З цієї сторони всі мої старі рослини, спрейки в горшках живуть. Звідси забрала еуфорбію, про неї згодом. Е, ой, тут не пам'ятаю, що вже, там он барвінок. Дивилась температуру, ось градусник стоїть в снігу.
Мінус шість. Ну, це на сонечку вже воно тут пригріло. Ой, холодно, йдемо в тепло. Далі працюю у будинку, от тільки буде темнувато. Світла немає і сьогодні видався день похмурий. Але ви знаєте, на вулиці значно стало тепліше. Полички цього року пустують, але заняття є. Обстановка робоча, <laughs> називається уся правда за кадром. Саме готую коробочки для насіння. Зараз трішки тут розгребуся і продовжимо. Сіятиму квіти для стратифікації. Це моя обов'язкова програма на цей рік, але маю ще й незаплановану цілу купу. <laughs> Ну і вона чекатиме своєї черги вже до кінця лютого. З термінами орієнтуюся на минулорічні записи. Веду ось такий блокнот від двадцять третього року. На той момент мене цікавили здебільшого овочі. Знайшла записи посіву цибулі і найперше відео на каналі присвячене збору врожаю цієї цибулі. Цікаво було згадати. Так от, родовик, наприклад, я висівала дев'ятнадцятого січня. Насіння родовику зібрала власне, низькорослий, високорослий, з такими бордовими квітами, вербена бонарська, ну, сподіваюсь, я правильно зібрала те насіння. <laughs> В обов'язковій програмі люпин. Минулого року вирощувала дельфініум. Ось, і хочу тепер додати свічки люпину різних кольорів. Буде, сподіваюсь. Люпин не потребує обов'язкової стратифікації, проте вона йому не нашкодить. А от що радять зробити, це пошкодити оболонку насінинки, чим я і займалась. Так, або пилочка з крупним зерном, або ось такий камінчик. Далі гравілат потребує стратифікації. Знайшла в продажу тільки жовтими квітами. Сіятиму ісоп, білий і блакитний. В обов'язковій програмі артишок. Лідочка, привіт! У себе на каналі Ліда ділиться власним досвідом вирощування з насіння, а результат просто надзвичайний. До речі, артишок теж потребує стратифікації, туго сходить насіння без цих процедур. Ще мені дісталась у подарунок така цікава квітка протея. Ой, щоправда, читала, насіння сходить два-три місяці, зацвітає на другий-третій рік. Ну, спробувати варто.
На черзі живцювання. Насправді я таки не прибрала, тільки більше напоросячила, але поки є можливість, потрібно діяти дуже швидко. Тим паче рослини вже просто кричать про це. Пенстемон. У грудні я зрізала високі квітконоси у цього сорту, вони такі досить високі. І у пазухах на квітконосах з'явились такі маленькі листочки, мені шкода було викинути. Я поставила у воду для початку, а потім позрізала і потикала у, у що? У пісок навіть, бо не було нормальної землі, нормального торфу. Так, і що я бачу? Так, десь вже ж бачила. А, ось. Ось з'явився вже в мене тут корінчик. Пішло таке молоденьке, яке вже можна теж живцювати. Ось, наприклад, зараз. Так, так, так. Чик. Так. У водичку, укорінювач і в добру путь. І ще один є, теж такий вже досить чик. У водичку, укорінювач. Чекаю від тебе великої дорослої рослини красивої. З цим розібрались. Що далі? Петунія. Це квітка з постійною пропискою на моєму подвір'ї. Щороку вирощувала з насіння, змінювався лише асортимент. А з нинішніми моїми спартанськими умовами мусила замовляти живці. Сорти обрала вегетативної петунії. Таких в мене ще не було. Вегетативний алісум, відомий сорт Snow Princess, от ним я вже милувалася у двадцять четвертому році. Посилку отримала двадцять восьмого грудня, погода дозволяла, було досить тепло. І за цей час вже маю купу посадкового матеріалу. Це вже, можна сказати, критичний вигляд. І зараз приступлю теж до живцювання петунії. На десерт еуфорбія, садовий молочай. Подобається вона мені у саду. Восени пересадила у горшки і занесла у неопалювальну теплицю. А за температури десь мінус тринадцять у січні занесла в тепло. Спочатку в неї були такі опущені листочки, але за лічені хвилини вона відновилась. Зробила це так рано для завчасного живцювання. Правда, о цій порі вона дуже неохоче приймається. Минулого року в коментарях мені порекомендували поставити зрізи у воду на деякий час, щоб вийшло оте молочко. До речі, досить отруйне, сильно отруйне, з цим потрібно бути обережно. Щодо зимостійкості, один сорт залишився у ґрунті, І як вона перенесла низькі температури, чи відновиться від кореня, це вже з вами побачимо навесні. Для вкорінення от спробую зробити суміш. Торфяний субстрат Класман, п'ятнадцять гривень літр на сьогоднішній день. Два роки поспіль використовувала прибалтійський Baltic Pit. По якості взагалі нічим не, не поступається, а вартість, ну, набагато приємніша. І додам магічний вермікуліт. Фракція один-два міліметри. Чула про його властивості, супервластивості, ну, спробуємо, на що він здатен. Може, дійсно рослини самі вкорінюються. Ой, таке приємне оце відчуття. Гралась би днями. <laughs> Так. Трішки є. Тепер по коробкам, під кришку і поближче до батареї. Все заплановане посіяла. Люпин у стаканчики, у торфяні. Рекомендують не турбувати корінь. Пікіровку він погано переносить, точно так же, як і артишок. Зараз трішки присипала снігом і відправляю у погріб, де стоятиме все, ну, до кінця лютого точно. А там вже буде видно. Протею, єдине насіння, яке замочувала, це протея. До речі, обмовилась, вона сходить один-два місяці, а цвіте на третій-п'ятий рік. <laughs> І протея залишиться в будинку. Їй потрібно тепло для сходу і без стратифікації. Так що ось так. Сподіваюсь, подальші умови будуть більш сприятливі для вирощування квітів.